Вітаю на уроці української літератури. Будь ласка, розгорніть ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. Олександр Олесь. Заспів. Україна в старовину. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як Олександр Олесь перетворив літописні відомості в поезію, що таке заспів і чому він характерний для історичних поетичних творів, якою постає давня Україна в уявленні Олександра Олеся. Удосконалимо вміння швидко виконувати тестові завдання, вишукувати образи в історичному творі. Пропоную зіграти в гру «Так чи ні». Пригадайте, що вам відомо про Олександра Олеся, продемонструйте виготовлену інтелект-карту про письменника. Отож, є питаннячка, яке справжнє прізвище Олександра Олеся, Кандиба чи ні? Де народився письменник, де навчався? Чи вчився він на журналіста? Чи цікавився історичним минулим? І чи письменник певний час працював ветеринаром? Переглянули питаннячка? Знаєте відповіді? Перевірмо. А згадайте, з яким твором ми вже знайомі? Теж історичним, правда? Дійсно, Микита Кожум'яка. Так що, згадали відомості про автора? І так, справжнє прізвище Олександра Олеся дійсно Кандиба. Народився на Сумщині дійсно так. Навчався в Києві? Ні, не навчався. А на журналіста зовсім ні, дітки. Цікавився історичним минулим? Так, звісно. А чи працював ветеринаром? Так. Професія його не пов'язана мала б бути з літературою. Це поклик душі. Поетичний цикл «Княжа Україна» Олександра Олеся створений в еміграції. Складається ця книга з 43 віршів і охоплює період від язичницьких часів, заспів Дажбог, Волос Перун, до зруйнування Києва монголо-татарами 1240 рік. Тому задумувалась як своєрідний підручник чи посібник з історії Київської Русі у віршах. Характер всіх поезій збірки описовий, здебільшого інформаційний. Книга була написана дуже швидко, менше ніж за місяць, що може свідчити про те, що Олесь просто переводив у римовані форми добре знайомі йому факти з минулого своєї батьківщини.
Питаннячко, як ви гадаєте, чому цикл поезії Олександр Олесь назвав саме «Княжа Україна»? Згадайте, про кого ми вже читали в літописних оповідях. Чому, на вашу думку, письменник звернувся до написання творів для дітей? Так, згадали народження сина Олега? Добре. А пригадайте, хто такі Дажбог, Волос, Стрибог, Перун? Це слов'янські боги. Ось як наші предки їх уявляли. Велес – бог худоби, Стрибог – бог вітрів, Дажбог – бог сонця, Перун – бог грому і блискавки. А зараз прочитаймо поезію, діти, ознайомимося з її змістом та поговоримо потім, про що ж там розповідається. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте за водою попливло. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси, наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались, тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі й вороги. У часи ті Бог великий не ховавсь небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидавсь ясний Дажбог і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Над дрімучими лісами по пустелі степовій Бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив, часом гнівом його серце наливалось, як огнем, левом він ревів з-під неба і погрожував мечем. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став.
Хто й коли у ньому княжив і в який ходив поход, хто боровся за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце рідної землі. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Ось і прочитали ми з вами поезію «Заспів». Скажіть, будь ласка, оповідач наголошує на тому, що він заспіває, розкаже пісню, казку, легенду чи бувальщину? Подумайте, згадайте. Бувальщину, і наголошує на цьому не один раз. У тексті згадано всіх названих нижче богів, окрім Дажбога, Перуна, Нептуна чи Стрибога. Нептун не згадується дійсно. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Діти, скажіть, будь ласка, про що тут йдеться? Що використано? Епітет, метафору, гіперболу чи порівняння? Гіперболу. Молодці, всі справились з завданнячком. Проаналізуємо цю поезію. Що означає назва «Заспів»? Прочитайте початок цієї поезії. Чому автор обрав саме такий початок? Як ви думаєте? Заспів, діти, це усталений початок співаного фольклорного твору, думи, билини, рідше історичної пісні. У ліроепічному творі заспів є власне ліричним вступом. У який період історії України зображено в книжці Олександра Олеся «Княжа Україна»? Який період, діти? Хто такі язичники і чого можна дізнатись, із чого можна дізнатися, що у вірші йдеться про язичництво? Як ви розумієте, рядки поезії вже мохом поросло, тобто минуло давно, або за водою попливло, давно забуте. А що ви, дітки, знаєте про мавку, водяника, лісовика? Чому водяників названо хапунами? Якою постає природа України у вірші Олександра Олеся, діти? А як ви розумієте рядки поезії? І чому так довго в хмарах сонце рідної землі? Особливо зараз, з теперішніми подіями пов'яжіть, дітки.
Про що саме автор розкаже далі в книзі «Княжа Україна»? Чому вона має таку назву? Пропоную встановити відповідність. Є уривок, є Бог язичницький. Будь ласка, кому належить цей опис? Пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Хто це такий був, діти? Волос. На чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Який бог, діти? З'єднайте стрілочкою. Перун, дійсно. Над дрімучими лісами по пустелі степовій літав на крилах, грав на кобзі золотій. Хто? Стрибог. Правильно, молодці. Діти, уявіть, що вам дали завдання озвучити вірш Олександра Олеся «Заспів». У яких місцях ви б використали звуки, що передають грім, грозу, сміх, шелест листя, дзвони, свист, дощ, плюскіт води? Будь ласочка, розпишіть цей вірш, нібито ви режисери. Під час читання виписуйте невідомі слова. Прочитаймо поезію «Україна в старовину». Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз століття полягають після віку боротьби. Де родились, там вмирають, обертаються у тлінь, на могилах виростає ряд наступних поколінь. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Лебедині білі зграї в небі хмарами летять, навкруги орлині крила гучно хижо лопотять. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить.
То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Все кругом жило, змагалось, ліс дивився і шумів. По лісах дрімучих, темних, з луком пращур наш ішов, з рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. Здобував він теплі хутра, м'ясо, шкуру на свій дах, часом сам роздертий падав з серцем звіра у руках. А на півдні за лісами колихалось море трав, то над буйним степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Степ широкий, степ безмежний, де початок, де твій край? Коли сам Стрибог не знає, у Дажбога попитай. День ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумив, як море, і ховався в сизій млі, полохливо буйні трави припадали до землі. А зимою умирав він, спав під килимом снігів, тихо, пусто, тільки чути десь сумне виття вовків. Та часами прогуркочуть диких коней табуни, наче вихори здіймають білу куряву вони. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Ось і прочитали ми, дітки, поезію про Україну в старовину. Запишіть незрозумілі слова. Порівняйте, діти, літописні відомості з художньою інтерпретацією історичних подій Олександром Олесем. Випишіть, будь ласка, рослини, тварини, птахи, надприродні сили, види місцевості, які зустрічаються в цій поезії. Заповніть в зошитах табличку. А тепер гляньте на екран. Подивіться, це сучасні дерева, які згадуються в поезії, які були в давнину. Граби, явори, вільхи, дуби, сосни, трава зелена. А ось птахи, які згадуються, й гуси, і качки, і чаплі, і чайки, журавлі, лебеді, орли. І ще тваринки – олені, ведмеді, вепрі, кози, тури, вовки, лосі, рисі, зубри, борсуки, коні.
Яка багата Україна, яка багата українська природа. А ось і надприродні сили, які згадує автор: Стрибог, Дажбог. І види місцевості, діти, які згадуються в поезії: озера, стави, багна, ліс густий, темний, степ безлюдний. Пропоную виготовити кола Вена або круги Ейлера. Порівняйте, дітки, літописи і літературну інтерпретацію Олександра Олеся «Княжа Україна». Що в них є спільно, а що відмінного. І запишіть в зошити. Дітки, як автор ставиться до минулого, до предків? Свою думку обґрунтуйте, будь ласка. Домашнє завдання. Домашнім завданням буде прочитати оповідь Олександра Олеся «Похід на Царгород», намалювати ілюстрацію до одного з епізодів вірша Олександра Олеся «Заспів» за бажанням. Але обов'язково, дітки, виконайте письмові завдання, заповніть таблицю та заповніть кола Вена, порівняйте літописні оповіді і літературну інтерпретацію Олександра Олеся. Дякую, любі мої, за увагу. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!